Нова поставочка, дитячі бодіки Lupilu, 100% бавовна, такі вони з довгим рукавом, класичні бодіки, класних таких кольорів нейтральних. Значить, 65 гривень одне боді, в лоті буде 40 штук і 2600 буде коштувати лот. І упаковочки у нас є по 3 штучки і по одній штучці. Ось такі по 3. Тут карапуз такий, такі кольори по 3 штучки, зелені з білим кольори по 3 штучки, такі дика роза по 3 штучки. Так, це я показала. І по одній штучці в рубчик такі класні. Бачите, тут на плечках з запахом, значить є сині, є такі класні зелені і такі бежеві, і такий рожевий, дика роза. І ще тут усіх буде.
Буде десь попадатися.
І ось такі набори 5 штук дівчачі. Значить, кількість лотів цих обмежена, бодіки класичні з довгим рукавом, Lupilu, 100% бавовна, 65 гривень одне боді, в лоті буде у нас 40 штук, упаковочки по одній штучці, і по 3, і в деяких лотах по 5. Замовляйте у менеджерів.